Одна зі сімей рекордисток, ставлю полоски проти кліща на основі ескабатоксу, зроблені на картоні. Оскільки вона сильніша, поставлю три полосочки. Потім е- закріплю ролик в даному відео, як я їх виготовляю. Полоски досить ефективні і дієві, плюс дешеві. Так. Якщо бачили, то я тут ставив дві вощинки, з вощинкою то крайні. Нічого не відбулося, вони її просто відтягнули і чуть-чуть почали заливати медом. Все, зараз буде відео, як виготовити дані полоски. Малярний картон. Зараз буду його розрізати на полоски канцелярським ножиком. Розріжу, потім покажу. Так, нарізав, помістив такий контейнер, полосочка вийшла така. Орієнтовно це у нас десь сімнадцять сантиметрів на п'ять. Плюс-мінус. Ну, нарізав, щоб помістилося в контейнер. Тут є сто дев'яносто дві штуки. Будемо рахувати, що двісті. Так, тепер відносно розрахунку, як ми розраховуємо. Наприклад, взяв одну полоску Апітраз, то від БВЛ, вона містить шість і сім міліграм, різкість пропала, шість і сім міліграм амітразу діючої. Орієнтовно я даю в чотири рази більше, деколи в п'ять, ну, тобто це буде двадцять сім міліграм. Якщо в нас сто дев'яносто дві полоски, множу на двадцять сім міліграм, отримую п'ять тисяч сто вісімдесят чотири міліграм. Купив п'ятдесят міліграм то мілілітрів яскабатоксу. Концентрацію дванадцять і п'ять відсотків амітразу. Чистий амітраз становить шість двадцять п'ять. Тобто п'ятдесят ми множимо на дванадцять і п'ять відсотків, отримуємо шість кома двадцять п'ять мілілітрів. Або це є шість тисяч двісті п'ятдесят міліграм. Воно є трошки більше від цього, але напевно в такій кількості залишу. Буде там десь в чотири і вісім рази більше, воно не зашкодить. Переконався, то воно ж краще вбиває кліща.
Якщо повзає бджола, то просто та бджола є загрижена, ослаблена. І вона і так відійде буквально до місяця часу у вулику. Але при таких обробках в мене цього не спостерігається. Далі я оці полосочки, що нарізав, буду розбавляти в олії скабатокс і заливати. Ну, щось там олійка залишиться, воно вийде десь, може, в три рази, може в чотири рази потужніше від цих. Собівартість, що виходить? Тут картон орієнтовно один і три метри квадратних. Я порахував, що півтора метра квадратних коштує тридцять гривень. За скабатокс я платив сім гривень за один міліграм. Так, картон тридцять гривень. Скабатокс п'ятдесят мілілітрів по сім гривень, то є триста п'ятдесят гривень. Олії беру п'ятдесят гривень за нуль цілих п'ять десятих літра. Разом це є чотириста тридцять гривень. сто дев'яносто дві полоски. Одна полоска виходить чотириста тридцять ділимо на сто дев'яносто два, дві гривні двадцять чотири копійки. Тобто полоски дуже дешеві і дієві. І ситуація наступна, що при обробці навіть беремо, що ми беремо дві полоски, ставимо в сім'ю, обробляємо кожного тижня протягом місяця, тобто виходить вісім полосок. вісім множимо на два, двадцять чотири, так зараз то у нас виходить, грубо говорячи, двадцять гривень. Щоб обробити один вулик, даним методом обійдеться двадцять гривень. сто вуликів, це в нас буде дві тисячі. Там десять вуликів, це буде двісті гривень. Але це обробили і забули. Ну, ще враховуючи до того, що ми там обробляємо кислотами. Ну, там кислоти теж багато не виходять, але результат потім на медозборі шикарний. Що бджола здорова, вона дуже швидко розвивається. Далі покажу, як буду розчиняти олію із скабатокс.
Так, змішав я скабатокс олію і трошки додав води. Получилася така емульсія. Зараз беремо, проливаємо ми полоски. Воно впитується на такі картонні полоски. Найкраще брати олію із Скабатокс, десь триста мілілітрів олії. Тоді воно якраз на двісті полосок дуже гарно впитується. Не забудьте підписатись на канал. Нехай всім щастить.